Грайте фанфари, урочистий збір, хай стане світлим наше свято. Зустрічаємо навчальний рік і друзів всіх вітаємо ми радо.
Колегіум — це країна, в якої мета єдина, щоб кожен розправив крила, тут діти, як квіти, ростуть, і зранку пісні лунають, світи наук відкривають, і посмішки всюди сяють, бо всі ми щасливі тут. Зранку до пізнього вечора, як друг обійма за плечі нас, дарує тепло сердечне. Колегіум, колегіум, тут мрії наші збуваються, таланти всі розкриваються, і справжні дива трапляються. Колегіум.
Дорогі діти, найкращі діти в світі, шановні батьки, педагоги, сьогодні 1 вересня, перший день навчального року. Я вітаю вас, але одночасно це день війни. Палають села, школи, гинуть люди, серед них діти. Тому я оголошую хвилину мовчання. Україна повинна бути вільною і освіченою, а тому ми з вами повинні вчитися. Прошу Божих людей, владику Української православної церкви Митрофана, владику Римо-католицької церкви Павла, благословити нас.
Дорогі діти, школярі, вихователі, вчителі, хочу привітати вас сьогодні з початком нового навчального року. І хоча вже якби сталося традицією, що ми благословляємо вас на початку нового шкільного року, беручи участь в цих урочистостях, але так сталося, що цього року ми можемо з'єднатися лише в онлайн, і тому нехай ця традиція продовжується. І маємо надію, що в наступних роках ми будемо тішитися присутністю один одного. І хочу вам бажати, щоб цей навчальний рік, в цьому часі, коли наша батьківщина переживає війну, Щоб ви розуміли, що ваше навчання, ваше старання – це є той вклад в майбутній розвиток нашої держави. Це ваш фронт, на якому ви і ми разом хочемо здобувати цю жадану перемогу. Тому нехай Боже благословіння товаришує вам на щодень, щоб ви якнайкраще могли пізнавати світ, але в цьому всьому нехай вам завжди товаришує Боже благословіння. Нехай всемогутній Бог благословить вас і провадить у новому шкільному році, щоб ви в усьому вміли помічати Його мудрість і старанням, навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син, єдиний наш Учитель, освітлює вас своїм Словом, щоб ви у новому шкільному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі і любові. Нехай Святий Дух, який від хрещення постійно вас провадить, дасть вам мужність і витривалість, щоб ви словом, прикладом привертали до Христа інших. Нехай усіх вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Україні!
Дорога шкільна родина, сьогодні ми з вами по-особливому святкуємо величне свято кожного учня – це День знань, коли ви починаєте навчання у своїх навчальних закладах. По-особливому сьогодні я хочу привітати усіх, ті, хто вступає в школу знань, ті, хто вступає 1 вересня на навчальний рік. Вітаючи вас, бажаю вам сили, наснаги і Божого благословення. Також спільною молитвою попросимо, щоб Господь благословив вас на успішне навчання. Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрі наміри діла рабів Твоїх учнів цих, щоб успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою завершити, тим, що трудяться, сприяй, і ділах рук направ, і до завершення сили Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби, бо Твоє милувати спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем Пресвятим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хай Боже благословення перебуває на вас і успішного вам навчання. Зі святом вас, дорогі учні!
Дякуємо. Вперше в своєму житті зустрічають перший дзвоник, День знань наші саме маленькі українці, першокласники. Перший А клас. Тесленко Людмила Григорівна, їх вчителька. Подивіться, які гарні діти. Перший Б клас, вчителька Побажанська Світлана Володимирівна. Дуже вітаємо радо вас, діти, у нас в школі. А зараз я прошу, подивіться, якими ви станете через 12 років. Це наші випускники, одинадцятикласники. Привітаємо їх. У них сьогодні останній дзвоник, останній день знань в їх шкільному житті. Вітаємо нас всіх. Вони наша гордість. А зараз перший дзвоник цього навчального року дасть нам учень першого класу Ілля Глущенко та випускниця, учниця 11 класу Олександра Зуб. Прошу.
Я дуже хвилююсь, чи вийде з мене гарний учень, а вже ж попереду стільки всього. Я не знаю, що робити.
Не хвилюйся, зараз ми тобі все розкажемо.
Ось ти в першому класі. Тут поруч багато нових друзів, однокласників та вчителів. Скоро ти розгорнеш перший підручник і побачиш купу цікавих речей.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go.
Коли ти перейдеш у другий клас, то дізнаєшся про таємниці птахів, тварин, про великі відкриття людей планети.
У третьому класі ти навчишся виконувати найважчі контрольні роботи, писати диктанти, бути ввічливою та терплячою людиною.
У четвертому класі ти будеш мандрувати різними материками і дізнаєшся, що навіть в Антарктиді є рослини і тварини.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
У п'ятому вивчиш життя славетних вчених та першовідкривачів, навчишся міцно дружити та робити добрі справи, працювати та творити в колективі.
У шостому класі ти зазирнеш в далеке минуле планети, навчишся самостійності і незалежності.
У сьомому тобі відкриються великі таємниці хімії і фізики, алгебри і геометрії.
У восьмому класі ти знайдеш собі нові таланти та дізнаєшся про важкий вантаж слави та відповідальності.
У дев'ятому класі ти будеш хвилюватися на перших іспитах і дізнаєшся про радість успіху.
У 10 класі вам належить вибрати свою професію, навчитися ділитися з людьми своїми знаннями, працювати і жити на радість усім.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great.
І ось, станеш ти випускником. Залишиться лише згадати все, чому ти навчився. І тоді, з радістю і сльозами на очах, покинути наш рідний колегіум.
Мабуть, не сказали найголовнішого, щоб все це сталося, потрібно, щоб спочатку пролунав твій перший шкільний дзвоник. Ось він. Спробуй, подзвони.
Але він такий великий, хіба я один впораюся?
А хіба ми не допоможемо?
Запрошую вас, дорогі діти, на перший урок. Щасти нам!